Це одинадцята школа Харкова. По обіді учні на заняттях, а зранку їх всіх виводили на вулицю. Школа отримала електронного листа із повідомленням про вибухівку в приміщенні, каже директорка Світлана Проценко.
Вже коли дітей не було. Замінував у декількох місцях школу, школа замінована. І якщо протягом двох годин не буде відправлено певну суму на певну картку, ми, звичайно, одразу за алгоритмом попередили, повідомили про це поліцію, служби.
Поки тривав огляд, вісімсот дітей та працівників чекали на дворі.
Через годину, трішки більше, нам вдалося поновити навчальний процес. У кожного вчителя є позакласна робота з предмету, тобто ці всі заняття, вони нікуди не пропадуть. Не сприймали як іграшкову і несуттєву інформацію, бо інколи мені здається, що таким чином намагаються привчити для того, щоб звикли і перестали реагувати.
Оглядали вибухотехніки і інші шість шкіл Харкова. Їм так само надійшли листи про вибухівку. Ось так чекали завершення перевірки учні сорок п'ятої гімназії. Вона розташована на Павловому полі. Тут не стали продовжувати уроки. Ця вчителька представитися відмовилася.
Я не знаю. Повідомлення у нас серед уроку вийшло і все.
Двері гімназії зачинили, адміністрація з журналістами не спілкувалася. Крім шкіл, сьогодні вибухівку шукали і у двох вишах та трьох торгових центрах. Людей евакуювали. Це вже другий день, коли вибухотехніки оглядають навчальні заклади. Вчора через аналогічний лист перевірили усі школи міста. Вибухових речовин не знайшли. Чи виявили автора цих листів та чи завершили сьогоднішні огляди протягом дня, речниця поліції Харківщини Олена Баранник не відповіла на ці питання. Каже, ще не отримала інформації від силовиків. Маргарита Дешкіна, Роман Денищук. Новини на Суспільному. Харків.